Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися своїм відгуком на ось ці засоби. Це фірма Weleda, тонік для волосся з розмарином та масло також для волосся з розмарином. Відгуки є як негативні, так і позитивні, а позитивні саме те, що вони дуже класно діють і вони дійсно діють, покращують стан волосся, волосся менше починає випадати та менше посічених кінчиків. Тож ми почнемо з тоніка. Я вже скажу <laughs> відразу, що я його вже використовую. Цей тонік потрібно наносити на шкіру голови по всій голові та робити хвилин п'ять масаж, втираючи цей тонік в шкіру голови. Я мию голову десь три рази на тиждень, після нього не жирна, взагалі не жирна. І про запах це взагалі немає і мови, тому що ніякого неприємного запаху від нього немає. Я бачила блогери, які кажуть, що після цього тоніку дуже неприємний запах і від тебе смердить просто на кілометри від розмарина через розмарин. Словом, ви зрозуміли, потрібно нанести на всю шкіру голови бажано та промасажувати голову. Користуватися ним треба мінімум три місяці для того, щоб ви побачили результат. Після нього не смердить, після нього волосся не жирниться. Однозначно рекомендую, що це масло, що цей тонік. Обов'язково спробуйте, якщо ви ще не пробували, не бійтеся, воно не смердить, воно не жирнить. Тому, якщо є змога, обов'язково спробуйте. Я думаю, що ваше волосся скаже вам за це дякую. А ще на моєму каналі вже в цю суботу вийде випуск про догляд за своїм волоссям, про те, як я роблю сама маски для волосся, а саме скраб та засіб для кінчиків, щоб вони не сіклися, як я роблю свою укладку та й взагалі догляд за волоссям, як я сказала, вже вийде в цю суботу на моєму YouTube каналі Home Harmony. Тож, якщо цікаво, переходь та підписуйся.